Ну, а сейчас вам покажу, що ждать от пшениці. двадцять п'ятий год. Україна, Харківська область. Пшениця, я вам скажу, семена дорогучі, а сама вона больна. Получається, така зима була інтересна, що воно перезимували всі болячки. Вот, ну це єдине тут спасіння на цьому куску. Надо было, конечно, її бризнуть тинозолом или чем-нибудь. Вот, но в цьому случае не бризнули тинозолом, по, як би сказати, понадіялись на те, що це все-таки по парах тут. От, і воно виходить, що кое-які ось, бачите, зернинки є пусті, ну, як би сказати, пустуваті. Так що зря ми надіялись, треба було бризкати. Ну, подивимося далі. Може, таке щось нальється. Ну, судя по тому, що вона он всередині жовта вся, під низом скидає листя, то це означає, що вона больна. В общем, класності не буде. Е, совет, конечно, дам от, людям, які займаються, які живуть в Україні, що не надо ждать нового урожая. Если есть возможность, от закупайте е, муку там, у кого що є, потому що оце сейчас дорога ціна на, е, ну, короче, сейчас дуже дорого в Україні піднялася ціна на зернові і на похідні з зернових, тобто хліб, борошно, там ну, все попіднімалося. Ну, це не предел. Якщо буде така пшениця, як оце вона зараз, як я бачу, от, то ще підніметься в ціні. Ну, кроме того, що підніметься, його ще просто не буде. Якщо качества не буде якісті зерна, то тоді не буде із чого молоть муку. А якщо не буде з чого молоть муку, його можна привезти. Ну ви посчитайте, скільки стоїть, зараз коштує літр горючого і скільки стоїть саме перевез... саме перевезення. Навіть якщо привезти тут в межах України, перевезти там з області в область, то це вже буде наценка, що та пшениця скільки не стоїть, допустим, скільки та буде перевезення стоїть. От. Даже якщо зараз взяти, що воно там десять гривень кілограм зерна, от, то і ніде не знайдеш, ще попробуй знайти. То з учетом того, що його будуть перевозити, То буде дуже непонятно, якого, яка ціна на той хліб, на муку, на борошно. В общем, нічого хорошого не жде. Так що, дивіться, це по парах. Вроде би воно таке, як подивитися. Щось є, але колос пустий. Якщо воно і нальється, то це буде, як вам сказати, ну, спичка. Не буде зерна такого, як би сказати. Ну, не нальється вона для такого состояння, щоб з нього молоть муку. Ну, всім удачі. От, так що дивіться, закупайте зараз, у кого є можливість, на якийсь період, скільки хватить, скільки дозволяють можливості. Тут війна, а тут ще і не врожай планується. Не то, що планується, а вже я бачу це. Всім удачі.